Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про таку ситуацію, яка виникає у багатьох людей, це закінчення безвізу. Тобто в той момент, коли у вас є 90 днів перебування в Євросоюзі та 180 днів коридору, але ви хочете подорожувати по Євросоюзу всередині, саме всередині Євросоюзу, поїхати до України в екстрених випадках, вам треба отримувати дозвіл на проживання в тій країні, в якій ви знаходитесь. Це може бути одна з європейських країн, або отримати спеціальну шенгенську візу, яка дає такий дозвіл. Що для цього потрібно? Це звернутися до еміграційної служби, зібрати певний пакет документів, направити і чекати від 3 місяців, може півроку бути, рік. Різна країна по-різному дає. В Польщі зараз це швидше відбувається, люди отримують за 3 місяці, хтось за півроку, деякі вже чекають рік. Це, звісно, залежить від воєводства. Що ще хочу наголосити, під цим відео я залишу вам посилання, де більш детально описано, як діяти в цій ситуації, куди звертатись, які потрібні документи і як це пришвидшити, щоб вирішити це питання, щоб можна було вільно їхати до України та пересуватися в своїх інтересах по Євросоюзу. Тому, друзі, читайте інформацію, переходьте по лінку і слава Україні!